Дуже ці Suzuki S V шістсот п'ятдесят полюбля-, полюбляли мотобат колись. Можеш їх- їхати по готовності, все готово. Досить е, енергійний старт, енергічний. Конюшина, назвемо цю фігуру так. Вибирає свій, е, на свою думку, оптимальне проходження Ілля. І я б насправді теж їхав би саме так, ту кон- ту конюшину. Вилка прямо в відбій складається інколи круто розпускається, досить агресивний стиль. Я... Але це е, змагання, тому якщо це агресія в змаганні, це допомагає райдеру якось краще проходити, зрізати час, то це тільки то привітствується. Чи як тут. Так, ну Віктора Мікуліна ми не будемо запрошувати, це останній райдер, який буде їхати. Топ-райдер. Мені так здається, що аби було більше е, кола, то вже б коліно поїхали. Так, у Іллі залишаються майже останні метри до кінця. Не розслабляємось до кінця. Так, маленька змієчка, триста шістдесят з лівого боку. І будемо фінішувати. Оп, а як же без стопів. Хвилина тридцять один, триста сімдесят вісім. Чисто проїхав. Так, бачу.